Ми сьогодні завершуємо мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A. І м, завершення у нас е, досить таке символічне, мабуть, бо сьогодні ми будемо говорити про е, волонтерство в наших умовах неоголошеної війни, яку називають АТО, і будемо говорити про е, те, м, про ту країну, яка, мабуть, погрузла в корупції е, чи не найбільше, і яка дуже хотіла, щоб ми з ними були в митному союзі.
Ідея від початку така була: хто хоче сам допомогти, треба було такий мати центр, який би акумулював інформацію, де є потреба.
Кілька днів тому, минулих вихідних, я була в Дебальцеве, я була е, по тих блокпостах, власне, вражень дуже багато. Я ще досі їх не можу, власне, переосмислити. Я їздила як журналіст, як волонтер, і ти починаєш щось писати, хочеш якось передати це все, і розумієш, що це висвітлювати не можна, тому що в рамках безпеки це по-іншому. Ну, тобто є дуже багато моментів, дуже багато проблем бійців. І дійсно там війна, там ніяке не АТО, і, і це не було АТО, і ми думаємо, що це нас ніколи не торкнеться, але насправді воно нас вже торкнулося, і е, насправді ну, ми повинні робити все для того, щоб е, там ситуація теж стабілізувалася.
Хто його придумав, те Що він?
Це війна абсурдна, гібридна і війна без права, в якій дійсно є істинно правильне, є істинно поняття зберегти свою землю, зберегти українську землю. А з іншої сторони просто терористичні угрупування.
Сказал губернатору, все, ты проиграл, значит, суд. Он говорит, ну попробуй посудить. Но если мне вице-губернатор, я, когда мне землю забирали, я говорю, слушай, ну у меня есть документы, госакт. Он, слушай, у Ходорковского тоже были документы, где он теперь? Он в открытую это говорит, он же не стесняется. Ну или мне уже менты наши сказали, ты знаешь, если ты дальше будешь, тебе или наркоту подбросят, или оружие. А потом, говорит, ты же понимаешь, тебя посадят, пока там будут разбираться, и там непонятно, чем закончится. Ну, семнадцать лет мы работали. семнадцать лет.